Дай богам!
Це сама краща машина в світі.
Ого, ніхуя собі.
Я думаю, що після цього мене виженуть з хати.
Так, вже готовий автомобіль, перемістилися на Феофанію. У нас сьогодні буде трошки там огляд, розповімо про автомобіль. З нами поважна людина, автобізнесмен Богдан, <laughs> це власник автомобіля. Він розповість, як він до такого докатився, як йому взагалі ця тачка і що він з нею зробив. Як ти придбав взагалі цей лот і чому саме цей?
Коротше, ми його придбали, ми моніторили ці ІАІ, капарти. І бачу по Buy Now є машина. Вона, лот коштував, здається, 18 або 19 тисяч, плюс-мінус. Ну ми, коротше, в мене є там досвідчена людина, котра мені їх привозить. Я йому кидаю, він такий бах, типа, зараз прорахуємо. Ми прорахували, ну, типу, скільки вона вийде, там сама машина плюс розмитнення, плюс, ну, там по фоткам ми подивилися ремонт. Ну, ніби, типу, нормально, цікаво. Коротше, ми її прорахували, сразу вам скажу, до 40 тисяч ми думали, що... Ми думали, ну, була надіжда, що вона стане, але, ну, ні.
Америка, лайк! Секунду, уточнення. Богдан привіз вже 7 автомобілів, майже всі по технічці робились у нас на станції, і всі були BMW. Як тобі, окрім цього автомобіля, досвід пригону, заробітку, там <laughs> всі діла на Америці, на пригонках?
Ну, коротше, це, ну, взагалі, якщо брати там, допустим, типа п'ятерку BMW, то на неї, напевно, що ваша теорія буде більш оправдана по збиткам, ніж на двойці. Поясняю чому. Тому що ну, п'ятерка, вона велика, і в неї є, якби, якщо ми роздивляємось удар типу, в морду, то у неї буде велика буферна зона. Ну, коротше, там не б'ється, як в двойки, типу радіатор, вентилятор, вентилятор в мотор, теплообмінники, лапи, подушки, кардан, шахта, ото все туди просто улітає. Ні, так, типу, в п'ятерках не буває. Двойка, ну, чесно.
Буває, але в залежності від удару.
Ну, да, ну, я брав дві п'ятерки, і там, на щастя, коротше, було, в принципі, так, як ми і думали, більш-менш. По двойкам ні, по двойкам все дуже компактно стоїть, і воно, на жаль, все дуже тягне за собою. Тобто воно як сніжний ком, коротше, починається з маленького і дух, і туди. І коли машинка підіймається вже в Україні на підйомнику, то трошки печально, грустно.
Ця людина любить відновлювати автомобілі з нових оригінальних запчастин всіх. Одразу там анлоки робити, Stage 2, дісочки. В общем, подарунки наступному власнику. <laughs> Це лайк тобі за це.
Да, і пошана.
Це саме <laughs> той випадок, коли людина робить, знаєте, на авторі в описі пишуть: "Робив як для себе". <laughs> Оце про нього, <laughs> в принципі, з кожним автомобілем. Що зроблено по автомобілю? Окей, він відновлений. Давай по грошах. Скільки вийшло? Планувалось, ти сказав, до 40? Ну, приблизно там, плюс-мінус, скільки він зараз під ключ вийшов?
49.
999.
Не та машина, вибачаюсь. 49 тисяч 850 доларів. Можу показати, у мене є майже весь список, що там.
Це, щоб ви розуміли, більшість запчастин він замовляє сам там по знижках, десь щось шукає і тому подібне. А, <laughs> ну, якби це все робилось під ключ, то там взагалі, типу, в космос ціна б пішла.
Ну і да,
А так зараз це, напевно, плюс-мінус ринок.
Ні, це верх ринку. Ну, вона стоїть, коротше, за 50 тисяч 500 доларів, вже стоїть десь тиждень і, ну, просто zero дзвінків. Ну, там, типа, є пропозиції за 40, заберу. Коротше, ну, да, я не знаю, що буде.
Черги немає.
Ну, думаю.
А по доопрацюванням, що зроблено, що за, ну, окей, відновлено, все по оригіналу, все новий оригінал встановлювалось. Ну, прикольна, хочу сказати одразу, прикольна тачка. Двійки дуже сильно відрізняються від третьої серії в відчуттях. Покажемо вам салон. Мені подобаються всякі рішення по салону, по зовнішньому вигляду. Багато для кого двійки в цьому кузові достатньо спорні і спереді, і ззаду, але мені подобається компактна, прикольна тачка, не заїжджена, ну, як у більшості, там більшість бере, само собою, 340, тому що вони більш поширені і більш дешеві. А тут ринок набагато вищий у них. Що по доопрацюванням? Вибач, що перебив.
Та що по допрацюванням? Stage 2, downpipe, да і ніби все, але це так, типу, звучить, ну там бах, Stage 2, але ні, типу, чуваки, це <laughs> почти 4 косаря доларів. <laughs> Тому що для того, щоб вам зробити Stage 2, вам понадобиться зробити unlock, потім ви робите unlock, ви купуєте ліцензію boot mode або MHD, і потім на цю ліцуху ви вже вибираєте, або ви використовуєте консерву, ну ті карти, що вам пропонує ця програма, або ви робите кастомні карти, це плюс, ну, на OnLimboost мені робили 850 доларів, це мотор і коробка, одна карта. Тобто ви можете там 2-3 карти, коротше, собі зробити, ну і отак от порахуєте, скільки воно виходить.
Секунду. З приводу анлоку. Всі автомобілі, які там з середини 2020 року, DME у них залочений, і потрібно його робити unlock. Це коштує приблизно 1200 євро. З приводу консерви, те, що ми в деяких відосах вам розповідали, це усереднена прошивка, скажімо так, не з максимальними показниками. Тут Богдан <laughs> захотів по максимуму відчути весь потенціал Gen 2 двигуна.
І що вийшло по цифрах, по потужності заявленій і по динаміці?
492 сили. <laughs> Да.
О, майже 500, бачите? Це те, що якраз, думаю, що ми вже вийшов відос про 530, що там Ген 1 двигун і там 430 сил було. А на Ген 2 двигуні при кастом налаштуванні це, напевно, 500 паливо.
Да, соти, без спирту, без нічого.
Ну, але це 500 паливо, ну, я думаю, що приблизно по максимуму знято те, що можливо, там плюс-мінус безпечно, якщо можна так назвати. Майже 500 сил отримали. А по динаміці це легкий кузов, легший, ніж трійка, напевно, найлегший кузов, який може бути з B58 двигуном, саме з такої, ну, цієї генерації. Можливо, ще перша серія там може сперечатися з ним, з цим кузовом по вазі, але першої серії майже немає на ринку, її дуже складно придбати. Ага, перша серія. Там буде F-серія, і її <laughs> немає навіть в G-кузові. Так що тому немає сенсу порівнювати. Найлегший кузов в другої генерації. Що по динаміці?
Ми, ну, міряли на OnLimbusті. Є відео з драги. Коротше, 3.34 0 100 воно їде. А 100-200, блін, я щось не міряв, бо в мене нема драги. Ну, нема грошей купити.
Дамо драги, вставимо заміри. Я думаю, що замірюємо. Можливо, щоб максимальний результат на такому легкому автомобілі отримати, <laughs> посадимо нашого тест-пілота Віталіка.
Віталіка.
<laughs> Може, низькі 3 якраз будуть <laughs> на Stage 2.
<laughs> Да.
60. 100.
Це прикольно. Давайте подивимось ззовні, як виглядає автомобіль. Ну, там комусь подобається, комусь ні. А як тобі? У тебе є, ну, досвід з різними, там четвірка була, п'ятірка в G-кузові, попередні F-серії двійки. Взагалі, як тобі подобається зовні автомобіль?
Так, да, подобається. Якщо її порівнювати, наприклад, з F22 двійкою, то, ну, це прям дуже великий крок в еволюції вони зробили. Якщо порівнювати, ну, типу, з четвіркою, там G22, то, ну, четвірка буде трошки більше, а так у них все однаково. Але якщо брати сугубо, типу, двойка-двойка, то, ну, ця прям, ну, дуже гарна. Ну, що я можу сказати, мені треба її продати. Це сама краща машина в світі.
А по відчуттям ти вже покатався, типу, керується.
Ні, клас, ну, да. Да, все є, але, ну, я б від себе додав би трошки більше гальма, ну, типу, від якоїсь емки. Але коли ти будеш замовляти диски і колодки, то, напевно, в тебе буде бажання, щоб хай вже ці залишаються, бо там ціни трошки різні.
Ну, завжди можна якісь злі колодки встановити, якщо ти там прям гонщик, у тебе Stage 2 і тому подібне і навалюєш, то я думаю, що, можливо, з гарними колодками цього буде вистачати.
Зараз по комплектації, по салону, по відчуттям Бодя розповість, як топовий продажник, <laughs> автобізнесмен, <laughs> так як треба продати.
Так, ну салон, як я і казав, від F22 серії, він ну прям дуже типу, потужна різниця, тому що перше, у F22 не у всіх були асистенти. Тут ви маєте автопарковку, асистент парковки, потім асистент заднього ходу, вона сама вас 50 метрів вивезе, як ви паркувалися, заднім ходом вона вивезе. Потім є, що там ще, утримання в смузі є. Нема тут тільки дістроніка. 360 огляд, проекції, хармани. Ну, коротше, тут є, в принципі, я думаю, що майже все, що потрібно. Ну, дістронік, да, це було б класно, але, ну, на жаль, маємо, що маємо. Мультимедіа, хлопці мені зробили українські карти, українізацію. Тут навіть є підсвітка. Ambition Light, тут підсвічується на картах оцей триколор, потім ще там щось ноги підсвічуються, кармашки в картах підсвічуються. Ну і...
Хочу додати, по картах дуже цікаве рішення, в двійці відрізняється від всіх моделей, які є. Мені дуже подобається, як воно виглядає. І підсвітка також нестандартна дуже. Як по розмірах? Вона маленька, ти не дуже маленький.
Та ні, ну нормально.
<laughs>
Ну нормально. Ми навіть якось умудряємося в неї їздити вчетвером. Ну, там, якщо, коротше, да, ну для...
А позаду місце є? Я думаю, для людей, а ну давай подивимось. Я якраз майже 2 метри зростом. Бодя.
Та ні, ну це буде, звісно, трошки незручно, але...
А ну, за тобою я сяду.
А, і що прикольно, до речі, у F22, здається, такої штуки нема. Сідушка сама їздить вперед-назад, коли ви цей... Пускайте пасажира.
А ну, зніми.
Ну, мені нормально.
Ні, ну, якщо я, що, я не прикалуюсь, тут місця над головою взагалі немає, для ніг також. Звісно, в четвертій серії, в принципі, буде майже комфортно мені, а тут так тіснувато, але якусь маленьку дівчинку покатати нормально буде.
Я думаю, що після цього мене виженуть з хати.
Валя, привіт.
Да. Ой, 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 ёб твою мать.
Ні, там сильно тісно.
Та нормально, бля.
Трошки моїх думок по технічці і взагалі по тому, для чого призначений цей автомобіль. Я думаю, що на повному приводі з таким крутим двигуном, з таким потенціалом, вона просто створена, щоб пуляти з ланча 0-100, 402 метри, робити stage 3, <laughs> вигравати на всіх змаганнях можливих і тому подібне. Але тут позаду редуктор з блокуванням, якщо там зашити X-Delete, можна і бочком, я думаю, дати, якісь п'ятаки покрутити. Богдан, в принципі, це вміє.
<laughs> Вже окрім того, що він боксер, ще й дрифтер на пенсії. <laughs> Давайте трошки прокатимось. Ну, розповість Богдан, в принципі, свої відчуття від керованості. Можливо, я також сяду, проїдусь. І обов'язково ланчанемо, <laughs> покажемо, як це відбувається, як набираються швидко цифри.
Ну, тачка, короче, управляється дуже прикольно, мені нравится за счет адаптивної подвески. Але коли її ремонтувати, то це, мабуть, не дуже прикольно, звісно. Для того, щоб зробити на ланч, <laughs> нам понадобится понажимати кучу спортов, дві педальки. Ну і сразу заглушим, щоб турбінку шатати. Вона бах-бах робить. Але це не на часі. Короче, я цей стабу отключил. Если будешь ланчевать, то она на ней лучше ланчует, чем на включенной.
Що, трохи їде?
Трохи їде, 100, 112 було.
А, прикольно буде порівняти з... Ніхуя собі. І звуки. Можна було б без прострілів, звісно, але... Оп. Прикольно порівняти з F-серією. Правда, тоді були дві задньоприводні, зовсім інші. А ну, давайте. Те, що вона вміє. Ого. Ніхуя собі.
Що, в'їбав, що ли?
Ого, виставляє. Різка. В порівнянні з заднім приводом, з F-серією, пушка ракета. Дуже різка. Незвично, на газ. Я ж кажу, тут, не знаю, на третій, напевно, <laughs> на такому так точно і не місце. Але стартувати дуже весело. Це пушка. Можна безконечно давати 0-100. А якщо там трошки підгазувати, то і жопу виставляє. Гума тут така собі всесезонна, тому... Але дуже дубова. Мені здається, дубовіша, ніж твоя. Коли трошки звикаєш, то, в принципі, Лаунч топ!
Ну, скажи хорошо так
Але дубова капець.
Що-що-що?
Дубова.
Дубово?
Ну, коли зажата, то да. Така комфортний комфорт, все можна попереключати. Я ж кажу, SHP ще зашитий і взагалі універсальна тачка для задоволення. Хочеш пуляй 0-100, хочеш задній привод роздавай боком з блокуванням. Типу те, що треба. Прикольна, компактна універсальна тачка. По салону мені дуже подобається. Я взагалі люблю, хоч і не маленькі компактні автомобілі. В двійки мені подобається, як підсвітка працює, карта як виглядає, все всередині. Сучасно, прикольно. Ну, тут, в принципі, всього вистачає. Чорна стеля, люк, всякі підсвітки, МГУ, Харман, все, що хочеш, все є. Типу я продаю твій автомобіль. 50 тисяч забирайте і поїхали навалювати, все готово для цього.
Ноль, бедолагу.
Які, можливо, там якісь пружини і диски круті підкинути, і буде взагалі топчик. І вигляд, колір крутий, виглядає ззовні нестандартно, ну, там не як у всіх. В місті їх там дуже не зустрінеш багато, тому, в принципі, крута тачка. А по якого вона року?
22.
А, 22-й рік.
Воу!
Так, що там, наша улюблена тема. Пригон з Америки вигідно?
Для покупца, да, для продавца не.
Ні, тут можеш по-різному відновлювати.
Жиза.
Є люди, хто відновлює бюджетно, типу, і потім ти дороблюєш купу грошей, вкладаєш. Але якщо відновлюєш якісно, ну як тут, в принципі, то вигіда вся втрачається.
Занесло меня. И парни, так не нажимайте на газ.
Бачите, не беріть задній привід, заносить, опасно.
А на X-Drive, на X-Drive дрифту нема.
А на повному приводі тут в безпеці, натиснув, помчав, а там на світофорі стоїш, і воно буксує, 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 буксує.
Да. И лысый мужик на вас не быкует.
На мою не наехали.
Окей. По пригону вирішили. Мої думки з приводу цього автомобіля. Прикольний зовні, круто їде, керується. Сука, нахуй збілі мене.
Сейчас пошла возня, парень.
Рідкий.
Бля, баба в огород заехала с перепугу.
Як це не дивно, дуже ексклюзивний автомобіль на наших дорогах. В даний момент менш він поширений навіть, ніж якийсь М3, М4 в G-кузові, <laughs> які можна зараз зустріти на кожному світлофорі.
Даже на Фео під час інтерв'ю, зйомки.
Тому, типу, прикольна тачка, кайфова. Ти що скажеш? З досвідом із тих машин, які були і приганяв, що?
Купіть машину.
<laughs> Тому, якщо когось цікавить, можете звертатись, ми дамо контакт власника. Блять, сука, непогано, сука. Окей, давай, по-другому. Круто, да, давай. Сука, нахуй, блядь, ты спрашивал, будет ли дубли? Будут, блядь. Стой, стой, стой. Давай, нормально. Невелике уточнення. 340, вона також X-Drive з X-Delete якраз. Як ви бачите, можна давати боком, потім перемкнув, тут так само можна зашити X-Delete, потім перемкнув і з світлофора за 3 секунди 0-100 дав. Тому, типу, топчик на всі випадки життя, для кайфу, для задоволення, надійне, як це не дивно, <laughs> навіть на Stage 2.
Для роботи на сервісу, для сервіса.
Да. Щоб з'їздити на роботу, а потім на сервіс, <laughs> те, що треба.
Да, щоб у хлопців робота була.
Якщо когось цікавить, можна придбати, можете писати нам, ми дамо контакти. Як ви бачите, ми повністю під ключ відновлюємо такі автомобілі. Якщо вас цікавить, можете звертатись до нас на сервіс. Ми знаходимось, один із сервісів у Києві на Печерську за адресою Ігоря Брановицького, 4. Другий сервіс у нас є у Львові за адресою Стрийська, 202. Залишайтесь з нами, буде ще багато цікавих відосів, різних прикольних і таких ексклюзивних автомобілів. Пишіть, які автомобілі вам буде цікаво побачити, ми обов'язково їх знімемо. Блять, сука, нахуй.
Заебал нахуй.
Дай кут, блядь, ёбаный в рот.
Дай богом! Все, пока. Вставка після відео наболівше.
Коротше, скажу, як воно є. Ця машина зібрана з оригінальних запчастин, тому що, ну, типу, інших нема.
А, да, ексклюзивність тачки, те, що я казав.
Просто це, ну, це, мабуть, всі двійки так. Просто тупо все по оригіналу. І був прикол навіть з гратами, це ноздрі, що їх нових просто банально не було. Воно пише, типу, що на складі вони десь є. У Німеччині їх нема. Я купляв ці грати просто беушні, хромовані, і мені перетягували. Для чого я хочу це сказати? Для того, щоб ви не думали, що... Ну, коротше, просто так інфа к сведенню, щоб ви не думали, що можна там її якось зібрати, типу бах-бах по беушці. Беушки теж, ну, нема.
Вона є, але вона в Європі. І ціна беушної запчастини і нової, ну, дай Бог, щоб там була типа різниця 10-20 доларів, що беушна буде дешевше.
А може і навпаки, <laughs> бариги такі.
А насправді, да, було багато випадків, що воно було навпаки, і тому, типу, замовлялися нові запчастини, і вона збиралася. Це так вам інфа, щоб ви знали і прораховували собі ремонт, коли ви побачите таку машину за 20 тисяч.
Або відкривали авторія, вибирали, приїжджали, дивилися, робили повну діагностику і не чекали там півроку або більше на поки припливе, ремонтувати і тому подібне. Воно іноді навіть часто цього не вартує.
Да, згоден. Ну, краще купляти, напевно, що в Україні зараз, ну, на даний момент.
У боді.
Та ні, ну просто, що можна і продавця, типу, по цей, ну, потормошить, що він, якщо він машину цю півроку продає, то він вам вже скине там тих пару тисяч, щоб ви забрали і поїхали, і він піде там собі кудись.
Порадувати.
А, ну, коротше, <laughs> якось так.
І піде далі, він піде далі благодійністю займатися, приганяти ще одну для вас.
Да.